Ось дивіться, уже для наших захисників, яка красота зарум'янилася. Духмяні, рум'яні.
Чергову партію печива «Зірочка» із духової печі дістає Наталя Заболотна. Каже, залишилося лише посипати його цукровою пудрою, аби було смачніше, після чого можна пакувати у коробки для захисників.
Це наш святий обов'язок. Наші односельчани, колишні наші учні, сини наших колег, вчителів, друзі, зяті, батьки женуть ворога із нашої землі.
Наталя Заболотна працює вчителькою у Бджільнянській філії Теплицької школи номер 2. До волонтерства, розповідає, залучають і учнів. Між уроками школярі плетуть маскувальні сітки, допомагають у випіканні солодощів. Шестикласниця Марія каже, разом із подругою у вільний час допомагають на шкільній кухні.
Коли розпочинається перерва, ми завжди хочемо допомогти. Плетемо сітки, печемо печиво, обираємо цибулю, часник. Нам зовсім не важко, тому що ми допомагаємо захисникам і вони нас захищають.
Техпрацівниця Галина Хабенко каже, на війні її син Микола. Печиво, яке сьогодні випікають, передадуть у підрозділ, де він служить.
Печемо печиво із пісочного тіста, до якого додаємо масло, сметану, смалець, яйця, цукор і, звичайно ж, любов до них додаємо, щоб їм там смакувало, щоб було смачно для них, щоб вони згадували свої домівки і щоб швидше поверталися додому.
Окрім печива, для захисників випікають і рогалики з вишнями.
Рогалики печемо з вишнями, з маком, з ізюмом, з горішками, сипемо пудрою, щоб вони були смачні.
Бджільнянська філія підтримує військових від початку повномасштабного вторгнення РФ, зазначає завідувачка філії Тетяна Мельник. Сьогодні напекли 300 штук печива та рогаликів. Їх за кілька днів передадуть військовим. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.